Вітаю на каналі Chaya WOT U A. І так, огляд середнього танку Німеччини дев'ятого рівня KPz п'ятдесят тонн. Мабуть, саму імбову СТшку дев'ятого рівня на даний момент. KPz п'ятдесят тонн ви можете купити за бони в магазини натиску. Звісно, при виконанні певних умов. Але повірте, вона коштує всіх зусиль і бонів на всі сто відсотків. Це я вам кажу як ес те wot. Чому я її вважаю одною з самих імбових СТшок? Та все просто. Це максимально збалансована СТшка, у якої є можливість потанкувати, так як присутня броня, є чудово збалансована гармата в плані точності, стабілізації, пробиття і навіть ДПМу, ну не дивлячись на невелику альфу. Також є непогана мобільність, маскування і при цьому є чудові показники огляду. І як ви вже змогли зрозуміти, ці всі фактори дають можливість реалізовувати дану СТшку у будь-яких випадках, починаючи від танкування, закінчуючи грою на відкритій мапі. Одною фразою, це універсальний боєць, який може вам надати велику кількість фану і буде пробачати деякі помилки. Так, це саме про KPz п'ятдесят тонн. Але звісно, яким би танк імбою не був у грі World of Tanks, треба вміти його реалізувати. А для цього треба як мінімум знати, як правильно налаштувати танк для гри на ньому. Отже, давайте по порядку, я детально покажу налаштування танка, після чого подивимось, як KPz п'ятдесят тонн реалізувати в рандомі. Ну і перше, на що завжди треба звернути увагу, це обладнання. Для гри на цій стежці у мене є дві комплектації. Перша комплектація більш універсальна, і тут я обрав систему підвищення рухливості, трофейний стабілізатор і боновий досилач. Можна, звісно, було б замість системи підвищення рухливості кинути вентиль, але великого профіту він не дасть. А бути більш мобільним, встигати займати вигідніші позиції для реалізації ДПМу, це я вважаю більш потрібно для КПЗшки. Друга комплектація вже більше для відкритих мап або для гри, коли відсутні ЛТшки. І тут вже я обрав трофейну вентиляцію, копи та боновий досилач. Ну а тепер стосовно прокачки екіпажу. Так як це СТшка і вам потрібно буде максимально комфортно реалізовувати ДПМ в різних ситуаціях, а в деяких випадках навіть бадатись в опорі, обов'язково качайте в першу чергу навички братерства, навички, пов'язані з стабілізацією та точністю гармати, на збільшення огляду, ремонт, маскування, а також обов'язково прокачуйте командиру навичку координація. Це база для цього танка.
Щодо польової модернізації. Особисто я обрав наступні модифікації. А саме, в першому слоті нічого не обирав, другий слот обираємо на точність, третій слот обираємо на скритність, четвертий слот обираємо на огляд. Ну і тепер більш детально покажу всі характеристики KPz п'ятдесят тонн з такими налаштуваннями, як у мене. Ви самі можете все побачити, тут все дуже збалансовано, починаючи з Д П М на хвилину, закінчуючи оглядом. А тепер давайте більш детально подивимось бронювання КПЗшки. Щодо бронювання корпуса. Маємо В Л Д під гарними кутами сто двадцять міліметрів. І як ви бачите, під такими кутами броня сягає від двохсот сорока міліметрів до двохсот шістдесяти. І нагадую вам, це не тяж, це звичайна СТшка. Погодьтесь, доволі непогане бронювання ВЛДшки. Але є і нюанси. Маємо велике Н Л Д, яке вже має не такі чудові кути, і шити туди будуть у вас майже всі. Навіть при таких доворотах броня тут сильно більше не стає. А отже Н Л Д треба ховати. Стосовно В Л Д, є ще в нас ось тут зона в сто вісімдесят міліметрів. Але, як показує практика, туди дуже рідко вицілюють. Тепер щодо бронювання башти. Воно тут в нас також є. І найслабкіше місце це ось тут, біля гармати. Там приблизно двісті п'ятдесят міліметрів. Отже, голдою дев'ятки та десятки будуть вас шити без проблем. Але це ще треба влучити. Далі по башті, ближче до країв, за рахунок кутів, як ви можете побачити, броня тільки збільшується і в деяких моментах сягає чотириста тридцять міліметрів. Також на башті є невелика менш броньована зона верхньої частини башти, але зазвичай туди дуже рідко попадають. Тож від башти в цілому цей танк може доволі непогано танкувати. І звісно, в нас є ще борта, які менш броньовані в верхній частині. Але за рахунок екранів у вигляді шасі нижньої частини, в деяких випадках цей танк може і потанкувати ромбом. Далі стосовно снарядів. І тут ми маємо доволі непогані підкалібри з альфою в триста двадцять одиниць, двісті шістдесят вісім міліметрів пробиття та тисячу чотириста сімдесят вісім метрів на секунду швидкість польоту. Такі показники пробиття та швидкості польоту дають нам змогу доволі комфортно грати як від упору, так і від дистанції. Також в нас є голдові кумулі триста двадцять альфи з пострілу, триста десять міліметрів пробиття та тисячу сто сімдесят три метри на секунду швидкість польоту, що теж дає нам змогу доволі комфортно грати навіть з дистанції.
Ну і звісно маємо фугаси. чотириста двадцять альфи, п'ятдесят три міліметри пробиття та тисяча сто сімдесят три метри на секунду швидкість польоту. І так, шановні, як я вже казав, КПЗ п'ятдесят тонн – це доволі збалансована СТшка, яка в принципі має все для домінування в рандомі на своєму рівні. Є один дуже незначний мінус у цього танка – це його альфа. Але вона компенсується доволі швидкою перезарядкою і можливістю завдяки доволі збалансованій гарматі реалізовувати всі постріли, як мінімум на дев'ятих-десятих рівнях. А якщо ви попадете в топ з восьмими рівнями, що також буває, цей танк буде просто перевертати рандом при правильному застосуванні. Тепер, як і обіцяв, давайте подивимось, на що здатний КПЗ п'ятдесят тонн. А вас, шановні, попрошу підтримати відео лайком, а також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну що ж, погнали!
Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ging voll durch ihre Panzerung. Das muss wehtun. Допоможіть! Der ging voll durch ihre Panzerung. Der steht in Flammen. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Wirkungstreffer. Erwischt. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.